До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Вітання нашим телеглядачам. Традиційно в цій порі ми продовжуємо інформувати. Я запрошую до перегляду випуску новин. Підписуйтесь на Броди online та сьогодні дивіться про таке. Западенці у Форест Парку. Божественна літургія у храмі Собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі. Волейбольні змагання у Бродах. Про ці та інші новини далі у випуску. На відновлення храму після пожежі далі збирають кошти, а у самій святині щонеділі тривають божественні літургії. Докладніше у сюжеті. У місті Броди ще досі відновлюють храм Собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі, який потерпів від пожежі минулого року. Тут щонеділі тривають божественні літургії, де отці Богдан, Іван та Юрій Вихори моляться за всіх у добрих наміреннях, зокрема, випрошуючи за мир в Україні.
За тих, що служить і послужили в святому храмі цьому, і за отців наших духовних, і всіх у Христі, братів і сестер наших. Ще помолимось за Богобережний народ наш, за правління і за все військо.
Також парафіяни у цей день змогли причаститися і помолитися за здоров'я своїх близьких та за допомогу Господа для нашої армії.
Весь священичий, діяконський, монаший чин, Богом бережений народ наш, правління і все військо, благородних і приснопам'ятних ктиторів, і доброчинців святого храму сього, і всіх вас, християн, нехай помине Господь Бог у царстві своїм, завжди, нині, по всей час, і на віки віків.
Щира подяка всім жертводавцям, які своїми коштами та іншою підтримкою допомагають у відновленні храму. Оновити святиню після пожежі є надзвичайно дороговартісно, а тому ми вкотре закликаємо підтримувати фінансово храм. Реквізити залишаємо в описі під відео.
Найперше Господи, святішого Вселенського архієрея Франциска Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, преосвященнішого Єпископа, митрополита нашого Кир Ігоря, боголюбивого єпископа нашого Кир Петра, і боголюбивого єпископа нашого Кир Михаїла, і дорогих святим Твоїм церквам, що були в безпеці, пошані, здоров'ї, довголіття правильно навчали слово Твоєї істини.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online. Ресторанно-готельний комплекс «Форест Парк» вже не вперше долучається до благодійності. Як виступали перед глядачами гумористи-западенці, дивіться далі у сюжеті. Форест Парк завжди відкритий для гостей, особливо коли тут відбуваються благодійні вечори. Відтак тут, у ресторанно-готельному комплексі, зібралися небайдужі жителі району, які мали змогу зустрітися із гумористами-западенцями, які своїми жартами не лише веселили публіку, а й сприяли тому, щоб зібрати кошти для підтримки наших захисників. Спершу на початку усіх полеглих у війні з Росією пом'янули хвилиною мовчання. Згодом гостей вечора розіграли веселими жартами, зокрема про трансформацію $100.
Максимальна увага. Відхились трошки, щоб не перехватити. Максимальна увага. Вони в тебе. Я серйозно? Ні, ні. Глянь під своєю тарілкою. Внизу. Ні, знизу, знизу. Нема. Коля, дорослий мужик, в що ти віриш?
Вишукані страви від закладу та щирі жарти, взяті із життя, були присутні на заході. Жарти артистів, що були на сцені, запам'яталися глядацькій аудиторії надовго. Крім цього, поміж жартів були благодійні лоти. Зокрема, тут придбали футболку за 4 тисячі гривень.
4 тисячі гривень раз. Друзі, можна скидатись, носити по черзі. Нормальна штучка. Правда. Понеділок, середа. 4 тисячі гривень раз. 4 тисячі гривень два. 4 тисячі гривень за преміальну футболку від компанії «Гарда». Всі кошти на Збройні Сили України, на пікап для хлопців, які зараз на Курщині, товариство. 4 тисячі гривень. 2,5 там іде, перепрошую. 4 тисячі гривень. Три ваші оплески, запрошуємо підходити до нас.
Крім цього, на заході придбали авторську книгу від Владзя, і в загальному цей благодійний вечір приніс для ЗСУ чималу суму коштів.
Добрий вечір, шановне товариство. Я дуже хвилювалася сьогодні, як приїду, бо я дуже хотіла з цими акторами, артистами, жартівниками познайомитись. І як би мій чоловік не був до мене прихильний, але я кожного вечора засинаю з Владзьом.
По завершенню благодійного вечора артисти поділилися з нами своїми враженнями.
Друзі, всім привіт! Це колектив Западенці, Вар'яти та Замок Любарта. Сьогодні відбувся наш благодійний концерт Форест Парк. Ми вже не вперше в цьому регіоні, так, але дуже раді, що сьогодні завітали саме сюди. Дякуємо за гостинний прийом, дякуємо всім людям, які прийшли і щедро донатили на Збройні Сили.
Нереальна атмосфера, просто, ну, це було щось неймовірне. Так, Володя?
Так, ми до вас ще приїдемо з новою програмою обов'язково.
Наш колектив за 2,5 роки дав понад 500 концертів в підтримку Збройних сил України. Маємо змогу продовжувати підтримувати і нашу армію завдяки таким людям, як ви всі, ті, хто ходить до нас на концерти, робити багато хороших справ. Я думаю, що сьогодні ми, напевно, і закрили вже збір на 1507 машину, на секундочку, туру 6992. Дякую вам всім велике. Слава Україні!
Сергій Нікішин, телеканал Броди online. У Бродах часто організовують волейбольні змагання. Більше інформації у сюжеті. В спортивному залі Бродівської гімназії імені Івана Труша зібралися любителі волейболу, аби підтримати улюблену команду. Спершу віце-президент волейболу нашого району Віталій Легчилін вручив м'ячі та форму одній із команд. Цього разу тут змагалася також волейбольна команда «Дружба» та «Волія». Гра була динамічною та цікавою. Варто зазначити, що у нашій громаді є багато волейбольних команд, які змагаються між собою, а також сюди часто приїжджають і команди з інших міст. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. На цьому ми завершуємо Броди news. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі слово передаю Роману Єльчинінову. З вами побачуся завтра.
Вітання всім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. 16 лютого – День єднання українського народу. Його президент України Володимир Зеленський заснував 16 лютого 2022 року на тлі попереджень про можливу війну. День єднання нагадує, що лише спільними зусиллями ми зможемо подолати будь-які виклики та зберегти незалежність нашої держави. Шана всім, хто сьогодні стоїть на захисті нашої держави. Пам'ятаємо тих, хто віддав своє життя за Україну. В єднанні наша сила та міць. 16 лютого наша країна відзначатиме День єднання, свято, яке нагадує, що сила українців у єдності, солідарності та взаємній підтримці. З нагоди цієї події у Митницькій гімназії Крупецької громади учнями перших-п'ятих класів був проведений захід «Єднаймося заради миру», на якому звучали патріотичні поезії та пісні, діти відповідали на запитання вікторини, розгадували ребуси. Наприкінці свята всі учні отримали додаткові завдання. Учні 5-9 класів мали заповнити зошит «День єднання», де утворювали асоціативний кущ, з'єднували анаграму, заповнювали кросворд, розгадували ребуси, відновлювали вірш, прислів'я. У свою чергу перші четверті класи розфарбовували долоньками єдності та великий плакат розмальовку.
З миром хочуть у світі жити, і гарних ми чекаємо вістей, бо ми прийшли у світ цей лиш творити.
Творити щастя, миру, нести добро, і це наш шик, нас Бог оберігає. І голуб миру лине над Дніпром, і наше небо він не покидає.
Єднаймося, бо воля в цих серцях, хай знають скрізь, ми нація єдина. Ми давно обрали вже свій шлях, це вільна, незалежна Україна.
Допомога військовим від Боратинського старостинського округу Крупецької громади. 14 лютого жителями Боратинського старостинського округу було зібрано та відправлено на Донецький напрямок військовим продукти харчування, засоби гігієни, смаколики, окопні свічки та сітки. Дякуємо усім небайдужим людям за допомогу.
Робота як робота, ніби що ж тут такого, крім того, що у неї немає вихідного, нема ні дня, ні ночі, ні вечора, ні ранку. І каву на ходу попити замість сніданку. Телефон не замовкає зовсім і від То вже неважлива відстань кількасот кілометрів. Коли потрібна допомога будь-якій людині, вивезуть під пострілами на своїй машині. Кажуть мудрі люди, з миру голка нитка, бідному сорочка ще й маскувальна сітка. І їжаків наварять проти танкових, як треба. Блокпост організують на дорозі просто неба. Розгрузки балаклави строчать швейні машини, печуть, колотять, варять, жарять по всій Україні. Усе вони дістануть і гроші знайдуть, тому що там чекають, там їх ждуть. І хто б ти не був, юрист, водій чи інженер, вчитель чи програміст, ти український волонтер. Хто ти по життю, спортсмен чи пенсіонер, домохазяйка чи блогер, ти український волонтер. І забезпечать ліками майже ціле місто. Це просто активісти, а не діти за міністрів. І сітки маскувальні в'яжуть саме справжні леді, і їжу для стареньких везуть на велосипеді. Броніки дістануть, каски віднайдуть, хлопцям на блокпост борщику привезуть. І люди це прості, звичайні тьоті й дяді, а пиріжки для ЗСУ пече баба Надя. Розгрузки балаклави строчать швейні машини, печуть, колотять, варять, жарять по всій Україні. Усе вони дістануть і гроші знайдуть, тому що там чекають, там їх ждуть. І хто б ти не був, юрист, водій чи інженер, вчитель чи програміст, ти український волонтер. Хто ти по життю, спортсмен чи пенсіонер, домохазяйка чи блогер, ти український волонтер. Ти український волонтер. Розгрузки балаклави строчать швейні машини, печуть, колотять, варять, жарять по всій Україні. Тож воїн на передовій, зустрічай гостинець, бо зараз волонтером став кожний українець. І хто б ти не був, юрист, водій чи інженер, вчитель чи програміст, ти український волонтер. Хто ти по життю, спортсмен чи пенсіонер, домохазяйка чи блогер, ти український волонтер.
Дякую Митницькій гімназії від воїнів 38-ї бригади морської піхоти за посилку.
Ти український волонтер.
Український волонтер.
Повага до старших – одна з головних цінностей людської моралі. У гості до жителів відділення стаціонарного догляду для постійного або тимчасового проживання комунального закладу «Турбота» Демидівської селищної ради завітали голова Демидівської селищної ради Сергій Радченко, директор комунального закладу «Турбота» Івана Павлюк, вихованці та викладачі комунального закладу «Мистецька школа», щоб висловити свою шану та повагу людям, за спиною яких великий віковий та життєвий шлях. Побажали підопічним міцного здоров'я, гарного настрою, довголіття та подарували подарунки. Учні також подарували літнім людям українські колядки, віншування та побажання многих літ життя в мирі. А також приватний підприємець Деметра привітав жителів відділення подарунками. Щирі слова вдячності, теплі усмішки та сльози радості лунали зі слів літніх людей. Юнаки зі Зборова стали чемпіонами дитячої футзальної ліги Тернопільщини. 19 січня у Теребовлі завершилися змагання дитячої футзальної ліги Тернопільщини серед наймолодших учасників – юнаків 2016-2017 років народження. Упродовж півтора місяця команди змагалися у три ігрові дні. В підсумку закономірну перемогу виборола команда «Чемпіон» зі Зборова, гравці якої не втратили жодного очка, здобувши перемогу у всіх восьми проведених поєдинках. Організатори також визначили кращих гравців дитячої футзальної ліги Тернопільщини в окремих номінаціях. Так, кращим бомбардиром змагань став гравець команди «Чемпіон» міста Зборів Роман Козак, котрий забив 21 м'яч у ворота суперників. А кращим гравцем турніру визнано Святослава Нечая з команди переможця «Чемпіон» міста Зборів. Нагородження проводили заступник Теребовлянського міського голови Іван Стефанович Яремко та голова комітету дитячо-юнацького футболу Асоціації футболу Тернопільщини Володимир Миколайович Ясюченя. Слава Україні! Героям слава!